О ні, тільки не кажи, що знову. Життя тебе нічому не вчить. Хто минулого разу казав, що це вже точно, точно останній раз? 4 лайки, чуєш? 4. Це твоя стеля, ти в неї вперлася. Ну і всім пофіг, що ти стараєшся, що ти все показуєш чесно. Глядачі хочуть шоу. Тобі ж якась мавпа в коментарях написала, видали і не позорся. Ось оцінка твоєї творчості. Перестань страдати херньою, ти б цю роботу вдвічі швидше зробила, якби не знімала, а потім не монтувала і не сподівалась на те, що хтось це буде дивитися. І це ще мама не бачила і нічого про це не сказала. Я тобі чесно скажу, ну це не твоє, попустись, попустись. А то мазохізм якийсь, їй-богу. А чиїм голосом говорить ваш внутрішній критик? Взагалі-то я критики не боюсь. Я до неї звикла. Я чую її частіше, ніж похвалу. Серед людей, думка яких є для мене важливою, немає тих, хто критикуватиме мене сильніше, ніж я сама себе можу критикувати. Для мене важливо, щоб мені подобалось, а догодити мені досить важко. І тому завершеною роботою я пишаюся без зайвої скромності. Проте це стосується створення мініатюр, а не створення відео. Але якщо я перестану їх створювати, то доведеться купити собі веретчинку, розстелити її на тротуарі поруч з бабусями, які торгують зеленню. Кому мініатюрну копію? Дуже креативний подарунок. Всі раніше скопійовані були ним дуже задоволені. І так як відео готових мініатюр майже ніхто не дивиться, я показую вам процес створення. Не знаю, що за затьмарення сталося зі мною, коли я збиралася вишивати ці вії. Мабуть, я хотіла, щоб за ту саму кількість рухів вії були вдвічі густішими. Саме тому взяла тонюсіньку нитку, яку склала вдвоє. Дежавю сталося зі мною уже в процесі, посередині першого ока. 3 роки тому я обрала цю нитку для вишивання вій для першого складу BTS. Навіть не можу вам переказати, скільки разів я це переробляла, скільки плутала, скільки розрізала заплутану нитку. Ну, не зайве буде повторити, що життя мене нічому не вчить. Треба буде записати в свою пам'ятку: не роби як краще, а роби як перевірено, щоб ще раз не повторити це з наступними мініатюрами, ну десь через 3 роки. Цей спосіб вишивання вій я придумала дуже давно, на самому початку. Але в якийсь момент в мене виникла думка, що я не даю клієнтам вибору. І тому я купила штучні вії. Випробувати їх вирішила на замовлення однієї знайомої клієнтки, яка вже не вперше робила замовлення. Як люблять це робити в рекламі миючих засобів чи зубної пасти, я одне око вишила, як завжди, а на інше око пришила штучні вії. І їй штучні вії не сподобались. Для чистоти експерименту в наступному замовленні вже із новою замовницею я вирішила повторити його.
Інша замовниця теж обрала мій традиційний спосіб вишивання ниткою. Ну і більше я з цим не гралася. До речі, якби я процес не знімала, то дійсно вишила б ці вії вдвічі швидше. Я не знаю, чому так виходить. Ось так виглядають заготовки вій до того, як я їх закріплю за допомогою звичайного лаку для нігтів. Це буде наступний етап. Але перед тим, як почати закріплювати вії, треба обов'язково закріпити брови, верхню повіку і контури очей. Це важливо, інакше в процесі закріплення вій лак може потрапити на ниточки, наприклад, брів або повіки, і вони можуть набути неправильної форми, не туди приклеїтися. Звісно, це можна виправити за допомогою рідини для зняття лаку, але для чого робити подвійну роботу? Тому саме ось такий алгоритм. Брову закріплюю шпилькою до висихання. Далі точно те саме роблю і з верхньою повікою та контуром чорного кольору. Був період, коли я закріплювала риси обличчя за допомогою клею ПВА. Період був недовгий, тому що я помітила, що під час тонування обличчя клей ПВА розмокає, риси відклеюються і потім залишається така біла плівочка. Пробувала я також акриловий лак, але варіант не сподобався, я назад повернулася до прозорого лаку для нігтів. В процесі закріплення я також намагаюся вирівняти очі, брови, повіки, для того, щоб вони були симетричними і однаковими. А далі залишаю все це сохнути приблизно півгодинки, але час залежить від температури в квартирі, від погоди. Коли в квартирі холодно і висока вологість, можу забути про них до завтра. Інколи по закінченні вилізають ще якісь недоліки, але їх легко підправити, і це трапляється нечасто. Палички для суші для накручування вій я почала використовувати не одразу. До того ж користувалася іншими підручними матеріалами, поки одного разу не зіпсувала обличчя тим, що накрутила вії на пензлик, а фарба з пензлика перелізла на тканину. Саме смішно, що тоді для закріплення вій я ще використовувала клей ПВА. Виходить, що пензлик пофарбований водостійкою фарбою, тому що від намочування одразу ж фарба потекла. Але мені тоді було дуже не смішно. Знаєте, коли це було? 20 лютого 22 року.
Помітила недолік я наступного дня, але тоді в мене не було настрою що-небудь змінювати. Ну а 22-го я зібрала речі і поїхала з міста. А коли згадала про цей недолік, то це була найменша проблема в моєму житті. В кінці березня ті ляльки вже поїхали в Сполучені Штати до замовниці. Я все виправила, нічого не було помітно. Але, як то кажуть, ложечки знайшлися, а от осад залишився. Я тепер пензлики не використовую, а от палички щоразу перевіряю, чи нема на них нічого, що могло би відбитися і зіпсувати мою роботу. А зараз ви можете спостерігати, чому для вишивання вій не потрібно було використовувати подвійну нитку. Я не забула про пофарбовані пензлики, але встигла забути про те, що подвійна нитка скручується. В відео я залишила оригінальний звук, і ви можете почути, що я ні разу не заматюкалась. З правим оком все те саме, немає сенсу повторювати, я думаю. А далі потрібно охайно нанести лак на вії, щоб не заляпати обличчя. В ідеалі їх після обрізання залишиться від 5 до 8 мм. Знову несу сушитись. Пощастило, в той день був гарний сонячний день, тому вії й брови дуже швидко повисихали на підвіконні. Залишилось тільки обрізати зайве. Ну і найголовніше, все це має одобрити мій внутрішній критик. Якщо раптом йому щось не сподобається, ну то я переробляю.
Щиро вдячна усім, хто додивився, а ще більше буду вдячна, якщо ви залишите лайк, свій коментар і, звичайно, підпишетесь. Цього вимагаю не я, а алгоритми Ютубу.